Одні святкують, інші пожинають плоди. Лікар-нарколог Тарас Хома каже, якщо зазвичай на день до них потрапляє дві-три людини з алкогольним отруєнням, то у новорічно-різдвяний час таких пацієнтів десять. І це не лише залежні від оковитої люди, але й студенти та безпритульні.
Значно збільшилася кількість пацієнтів, на жаль, з обмороженнями, тому що зараз похолодало і пацієнти, знаєте, як кажуть, п'яному море по коліну, і так само йому стає дуже гаряче, як він вжив алкоголю, і відповідно обмороження рук, обмороження ніг до нас попадають пацієнти.
У швидкій зауважують, цьогоріч вперше не було жодного виклику до головної ялинки біля опери. Ані через травми, ані через алкогольне сп'яніння. Натомість інших випадків вистачало.
Теща посварилася з зятем, теща побила зятя. Бригада приїхала на виклик, надала допомогу зятеві. І за певний період часу виїжджаємо знов туди ж на виклик, тоді вже зять побив тещу. Тобто всі ці речі стаються, на, звичайно, що з прийняттям алкоголю.
Даївці наголошують, деякі львів'яни навіть дозволяли собі сісти за кермо на підпитку. Частенько штрафували й пішоходів, які після чарки забули про правила.
Пішоходів по статті сто двадцять сьомій частині третій, це пішоходи, які порушують правила в нетверезому стані, сто сімдесят два протоколи. А по статті сто тридцятій шістдесят два протоколи. Це водії, які керують в нетверезому стані.
Нарколог Тарас Хома каже, часто люди легковажать або ж хибно вважають, що слабоалкогольні напої або ж лікери не викликають швидкого сп'яніння або ж алкоголізму.
Лікер взагалі це не слабоалкогольний, а це міцний напій. Якщо подивитися по міцності, вони відносяться до міцних напоїв. А так як там міститься ще цукор, то сп'яніння набагато швидше наступає, ніж від горілки.
Також медики просять, випиваючи чарку, знайте міру, а ще зважайте на те, що купуєте. Ольга Балух, Вадим Дмитриченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.